Вулицями рідного міста у Кропивницькому вперше показали живописні та графічні твори архітектурних споруд єлисаветградських зодчих, автором яких є молода художниця, магістрантка мистецького факультету педагогічного університету Наталія Кухаренко. Це її перша персональна виставка у рамках нового проєкту музею Осьмьоркіна «Нова генерація». Далі подробиці від Ольги Склярук.
Понад двадцять робіт війшли в експозицію першої персональної виставки Наталії Кухаренко. Ініціатором стала науковий керівник дівчини Олена Кириченко.
У нас первая такая выставка, большая персональная выставка, когда разные техники собраны вместе и когда человек, в общем, самостоятельно все это делал, не на этюдах учебных сидела, а она сама отбирала мотивы, сама их ну, компоновала, и, в общем, довольно удачно это у нее получилось.
Сама Наталія розповідає, тут зібрані роботи двох останніх років в техніці графіка, акварель та олійний живопис. Частина з них – дипломні. На картинах архітектура міста, здебільшого це будівлі, споруджені за проектами Паученка та Лішневського.
Так как, в принципе, диплом наш был основан на архитектуре нашего города, мы его вместе с руководителем изучали, анализировали стили архитекторов, которые сделали наш город такой, какой, какой он есть. И уже вследствие всего этого мы уже начали создавать выставку о нашем городе.
Підтримати Наталю прийшли її рідні, друзі та знайомі. Кажуть, вона дуже працьовита і цілеспрямована.
Роботи чудові, дуже на високому фаховому рівні. Я сподіваюся, що це не остання виставка, і ці роботи дійсно поповнять фонди наших музеїв.
Рідні у творчий процес не втручаються, розповідає мама, яка є головним архітектором області.
Наташа очень трудолюбивая девочка. Надо дать ей должное, что она может абстрагироваться, заниматься и рисовать. Может рисовать и достаточно поздно, и до утра. Работать. И то же самое можно сказать, что она занималась, когда и готовит курсовые работы. Вообще очень усидчивая и целенаправ... целеустремленная, целеустремленный человек. Поэтому работала, работала и работала.
На картинах Наталі не тільки архітектурні будівлі, а й деталі різних стилів. А ще вона зображає сучасні пам'ятники. Один із таких – Наталці Полтавці.
Мені дуже подобається сам задум, що вона взяла не лише вулиці міста, не лише архітектуру, але й пам'ятник. Цей пам'ятник, на жаль, постраждав дуже багато, але на цей день він стоїть, він гарний, і його ще не було на картинах. Це дуже добре, гарно відображено світло та гарні тони.
Виставка студентки проходить у рамках музейного проекту «Нова генерація».
Наштовхнуло нас на ідею заснування саме такого проєкту – це показати творчість молодих митців, які лише стають на шлях, тернистий шлях мистецтва і Шукають творчі пошуки, у них відбуваються, але саме в цей період вони потребують найбільшої підтримки.
Наталю вже назвали перспективною художницею і чекають на нові роботи від дівчини.
Очень волнующе. Хотелось, чтобы всем понравилось, чтобы все э, увидели, узнали места, которые они проходят каждый день, чтобы оно имело какое-то а, важное место в жизни этих людей.
Студентка обіцяє продовжити у своїй творчості архітектурну тему і показати містянам ще не помічені ними деталі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.